Стрільці, я вас вітаю! Це ваша енергія місяця листопад. Ми дивимося, які тенденції. Стрільці, які народилися в кінці листопаду, я вас також вітаю з днем народження, з наступанням вашого нового соляру на місяць, з вашим новим роком, так скажемо. Дивимося, значить, енергію листопада для вас. Ха, дивіться, ха, стрільці. Те, що мені показує яснобачення, що ви як в замороженому стані. У вас є всередині ідеї, є розуміння життя взагалі, ви такі дуже інтуїтивні і розумні. Але що з цим робить, ми не знаємо. А, насправді вас до чогось готують. По жриці це означає, що з вами відбуваються якісь внутрішні процеси, які, можливо, важко пояснити мені зараз словами. Ось, але ці процеси, вони вас точно будуть вести до вашого внутрішнього світла, ваших внутрішніх ідей душі. Ось, до вашого шляху. Давайте подивимося пораду вам. Вісімка мечів. По вісімці мечів порада означає, по-перше, не гризіть себе совістю, що ви нічого не робите, що ви в цьому замороженому стані, тому що це все більше вас заплутує, закриває очі на ситуацію. По-друге, що хочу сказати, це вам важливо знайти якусь людину або наставника, або ну, щось таке, що вас розв'яже з цього стану, що вас зніме ці блоки з під, з підсвідомості і свідомості навіть. Можливо, до речі, це якісь енергетичні практики, ритуали, щось пов'язане з езотерикою і магією, допоможе вам зрушити з цього шляху стагнації, стрільці.